І всім привіт, народ, з вас підписано вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Age of History 3 за Неджд з метою формування Саудівської Аравії. Я вже досить сильний, я можу ось так зараз починати. Просто одразу ось так робити. Погнали. Давайте максимальні витрати на армію, бо можу собі дозволити. Вони зараз нападуть на мене, вони злились, ну типу. Бо знову ж, в мене, напевно, одна з найсильніших армій. Ну окей, там є Європа. Не забуваємо, що є Європа. Але я 18 місце. Так, все. А, ну, сотка є, то погнали. Зробити вимоги і спокійно повністю захоплюємо. Так, ми війська сюди. Мінімальні витрати. Знову ж, на релігію 20-ка. Що тут, 216? Погнали. Так, чи я отримав щось тут прям? Нічого прям занадто цікавого. Знову ж, темпи зросту — це пекло. Ось тут темпи зростання — це просто нам боляче, нам дуже боляче. Навіть ось тут поруч з берегом таке собі все. Що ж, Саудівська Аравія. Далі. А, ти з кимось воюєш вже. Що, будемо? Я буду захоплювати рівно те, що мені треба, не більше. Ой, а пустелю колонізовувати не буду. Так, ти. Я пам'ятаю, ти ще той лайнюк, який постійно мені заважав. Тебе з тобою та з Макс Паю. Якимось Макс Союз. Давай спадщина щомісяця. Ефективність облоги збільшу. А тут ефективність оподаткування нехай буде. Та от насправді, ну, типу, все, я зараз буду давити дуже сильно. Я дуже близько до непереможного. Покажи мені ширину фронту? А, нормально. А, я збільшив. Ні, все нормально. Так, покращити. Покращити. І якщо я хочу трохи розширяти армію, то мені обов'язково треба буде збільшувати ширину фронту для більш ефективних боїв. Так, ти. Оголосити. Байдуже, що в тебе. Байдуже, хто там твій союзник. Прям абсолютно байдуже. Просто я зараз заходжу і виношу тебе. Ой, що таке? Нічого не можу зробити моїй сучасній армії. Ну, сучасній на цю мить. Так, ще країнка. Ой, а я не занадто багато захопив від тебе. Давайте, якщо я вже воюю з якоюсь країною, я можу її повністю захопити. Не обов'язково прям точ-в-точ захоплювати. В тебе є? Ой. Спеції, на жаль, я не зможу забудувати. У мене порти, по-перше, з'явились. По-друге, в тебе тут непоганий темп зросту на рибі. Тому риба, порт, зерносховище. Ой, інфраструктуру ще. Було ж дві інфраструктури можливість побудувати. Ну окей. Я забув про майстерні, я ж все робив заради майстерні. Ой, я ж там досліджував заради майстерні. Якщо в мене буде зараз усюди майстерні, у всіх провінціях, які я забудовував, 72 віддав за майстерню. Продовольчий ринок ще якийсь є. Ой, а може ще краще провінції, які в мене покращені, зробити їх ще кращими. Скільки мені ця провінція буде зараз приносити? Ой, це друга провінція, в якій є аж дві інфраструктури. Так, давай я тут до кінця беру зменшення вартості будівництва. Все. Ну що, 1,49 більше приносить. От більше, ну, ось ця провінція більше приносить. На майстерню, до речі. До речі. В тебе точно майстерня і ще продовольчий ринок закину. І порт закину. Ну, це так виходить, що наша найкраща провінція. Просто через те, що в ній з самого початку хороші темпи зросту були. І в ній найбільше сенсу мають ось ці будівлі.
Бля, 10 монеток плюс. На. Церковна школа, більше досліджень. Сюди качаюсь. Що в нас? Ми ще по дослідженням далеко йдемо прямо. Все, дві монетки приноситься провінція. Дві монетки. Так, Саудівська Аравія. Що ти? Оголосити, я пам'ятаю, як ти зі мною воювала. Тебе союзники, я так байдуже на того союзника. Ну, так, все одно байдуже. Бо він сильний в тебе союзник, але так байдуже. Ой, в нас генерала нема. На, тримай. 3-6. Погнали, виносимо. Сюди. Ой, тут ще хтось з тобою воює. Це неприємно. Та-та-та. Стоп, що я відступаю? Серйозно, відступаю я? Не вони програють, а я відступаю? Що за бред? Такого не мало бути. Так, стоп. Пауза. Білий мир. Погоджусь, поки що перерву. Візьму перерву маленьку. Що, якого біса? Як це вийшло? По-перше, покращити полки в мене є кого покращити. По-друге, якого біса? Знову ж сиджу зараз з максимальними витратами на армію, щоб відновити людські ресурси. Блін, а вони ще з кимось воюють. Дарма я пішов на паузу. Переваги. Поки що не чіпаю переваги. Давайте поки що я приберу витрати на дослідження. Нехай в мене збираються гроші потрохи. Блін, у мене мечник міг би бути далі. Далі в шахту. Ну це не... Коротше, це не так корисно, як хотілося б. Так, це не прикольно все. Мені не подобається, а вже ж не подобається. Так ось тут провінція з рибкою. На, тримай. Та нічого не тримай. Можна було б храм пам'ятник зробити. Він хочеться більш масово забудовуватись. Шерсть же мало коштує. Ні! Стоп, шерсть! 0,9 коштує. Це наш найдорожчий ресурс зараз, який є. Шерсть. 8 провінцій і найбільша ефективність. А, ну всіх приблизно однаково. Так, погнали, на. На. Ой, кого я почав забудовувати? Яку шерсть? Ось погнали ось ця шерсть. Майстерня. Порт. А, <laughs> ти типу вже забудовано максимум будівлями. Ну, зараз буде більше максимум. Але враховуючи, що це типу поруч з берегом, найдорожчий наш зараз ресурс, який я можу забудувати. Так, у нас 1000. Багато чого насправді, так кажучи, цікаво. Ось зараз показали те, що в нас проблеми з людськими ресурсами, тому я зараз давайте максимум і швидкість відновлення людських ресурсів дуже важливо качнути. Бо це і справді те, що нас зупиняє. Все. Ще одна покращена провінція. Давайте одна війна, одна покращена провінція. <laughs> Будемо ось так чергувати. Я, звісно, можу сидіти чисто покращувати провінцію, але все ж таки треба і розширятись. Що тут можна храм і амфітеатр побудувати. На. Ну, і пам'ятник. Так, я прибираю максимальні витрати на армію, ставлю нормальні на дослідження. Так, ти, який ти скористався мною. Він тебе б винести, насправді кажучи. Хоч те, що ти зараз з кимось ще воюєш. Та погнали. Максимальні витрати на армію. Полетіли сюди. В столицю. А, ой. О, тут я з кимось з ким побитись. Ой, я не хотів вас обходити. Я хотів на вас піти.
Ой, добив. Упс. Там ще йдуть, але я не бачу сенсу продовжувати, якщо я просто ось так зараз зроблю. І готово. Так, ядра і релігія. Дві переваги. Та почекайте, почекайте зі своїми перевагами. Так, ресурси. Ну, якщо у нас вже найдорожчий ресурс для забудови це шерсть, то давайте продовжимо шерсть. Ми покращити полки, до речі, можемо. Знову ж, одна війна, одна покращена провінція. Ось так буду чергувати. Блін, 1,39 всього приносиш. Маловато. Чому я тільки 13 місце в загальному рейтингу? Якщо я прям, ну, я прям сильний. Так, давайте до кінця ось це відновлення людського ресурсу. А воно ширина бою ще додає, це прекрасно. Можу більш широко воювати. Плюс 13 монеток. Плюс 13. Так, і що в нас по ліміту? Так, окей, як в нас виглядає зараз? Ага. Мені треба ще 6 дальників. 6. <laughs> Але я поки що тільки двох роблю. Не буду виходити за ліміт. Так, погнали. Наступний. Хто в нас наступний? Угу. Ти. Ти. Ти виглядаєш красиво. Уху, ось це твій союзник. Я не певен, що готовий саме з ним воювати. Якщо не ти, Саудівська Аравія, як Макспа якийсь. Якого союзник Піратська Республіка. Байдуже. Погнали. Я бачу Піратську Республіку, винесемо спочатку їх. Типу ось їх війська. І сюди добити одразу. О! Покращити полки. 165. Елітний лицар у нас тепер є. Так, тут закінчили. Сюди. Зараз доб'ю його союзника спочатку. Що таке? Тобто тут війська ходили. Ну і добиваю. А, це не твоя. А де твоя столиця? З ким я воюю? А, ось тут. Це навіть цікаво, що в тебе. Риба! Вау! Вау! Я це собі заберу. Хі-хі, яка хороша провінція. Забираю все. Вперед. Скільки ядра? 153? Почекаємо. На. І ти будеш та сама провінція, яку я покращу. Сьомий рівень інфраструктури я можу собі дозволити на перше рибальство. Дивіться, воно приносило 0,28. Зараз з ядром і з рибальством буде приносити більше монетки. Це вона ще не забудована. Ось ця провінція хороша. Я зараз буду номер 1 в рибальстві по рибам. Я не позирну на номер 1, це треба буде виправити зараз. Зараз чекаю, і є 1,28. Ой, тепер є ще просто ринок, не тільки продовольчий. О, стоп. Хто такий сміливий? Угу, Ормус. Ти мені, до речі, ти в курсі, що ти мені також потрібний? Твої провінції. Полетіли. О, 29 військ. Як лячно, як лячно, я злякався, все. Як я переможу 29 солдатиків. Окей, я вже 31. Ой, ой, ви програли бій. Як так сталося? Вона одразу на добивання? О, а, давай, перехоплю їх. Ой, так, треба Ось, вони сюди відступили. Та все. У вас нема військ, вітаю. О, все. Зробити вимоги. О, ваша столиця ось тут? Блін, а на столицю мені не вистачає, так? Ой, та ну і не треба. Зробити вимоги, все. Так, але я ще не відновив. Я ще не відновився після попередньої війни сильно. Тут вже наступна. Ось це вже неприємно. Релігія нас. Тільки на релігію 185 треба. Ой. І 443. На цей самий. На все інше. Ну тут, до речі, не такі погані провінції, просто ресурс не потрібний. У мене тут купа переваг. Я б хотів. А як ви дивно йдете? Може ви будете якось більш поступово все вивчати, а? А не просто летіти кудись вдаль. Так, що в мене тут ще є? Ось це прикол темпи зростання. Враховуючи те, що в мене усюди дуже маленькі темпи зростання. Але цей бонус не дав темпів зростання. Типу, ось 1%, 1%. Чому він не збільшив? Аграрне. Темпи зростання. Плюс 6% мають бути усюди. Коротше. На. Так. Ось цю провінцію докачати. Тут ще ринок і майстерня буде. Ой, ця провінція буде хорошо. Має хорошо мені приносити. Так, і я перше місце по рибі. Та, все правильно. Все. Тепер мені цікаво, ти був більше за мене по економіці, в себе 697, в мене 603. А, я все ще не більше. Так, я казав. Так. Я казав, що після кожної війни буду покращувати одну провінцію. Так, давайте тут амфітеатр. Пам'ятник амфітеатр, що побудуємо в цій покращеній провінції. І храм. Ой, в мене немає жодного радника. Економічний, ну, ефективність виробництва, ефективність оподаткування. Тут спадщина і атака юнітів нехай буде, а військовий радник технічного обслуговування і максимум людського ресурсу. Так, красиво, красиво. Покажи мені ресурси, я подивлюся, що я наступне забудую. Зерно. Ось тут забудую. Ось тут побудую зерно. Ну, знову ж, після кожної війни по одній провінції качаю. Двадцятка. Прибуток двадцятка, який кайф. Так, все, максимум. Зерно. Ну, скоро повернусь на перше місце по виробництву зерна. Ліміт військ. Так, що у нас тут? Ой, генерал. Тримай. Ну, ще дальників. Ще довго дальників викликати. Кінний стрілець, непогано. Може, трібушер було б непогано додати. Та нехай. Саудівська Аравія. Угу. Мені лишились ти. Дві країнки. Ти. О. Тримай образи. Тримай оголошення війни. Полетіли. Просто максимально агресивно в столицю лечу одразу. Ой, що таке ви програв? Я програв? Стоп, я програв цей бій? Що? Погнали ще раз. Нас більше, нас просто по кількості більше. Це дивно, це максимально дивно зараз було. Нас більше, дивіться, їх 28, їх 32, в нас 52. Їх 35. Ну давайте, нехай вони зараз через мене підуть. Тепер вони програли. Що це було? Я явно якісніше, я явно більше. І добиваю їх. Я сказав, добиваю їх. Добиваю. Все, спіймав їх. А, вони ще не добиті. Погнали. Це знову ж, це було щось дивне. Чого перший бій я програв? Як так вийшло? Блін, і в мене тепер... Так, переваги. Військові. Швидкість відновлення людського ресурсу.
Ось. Все. 3 туди вкачав. Це для нас дуже важлива частина. Я. Зробити вимогу. Забрати. Відновитись. Бо далі ми будемо воювати з ось цим, хто прям дуже сильний. Типу, ось ця країнка. Що там, 443 на ядра? Нехай. І обрати одну провінцію для прокачки. Тут є... Ні, зерна нема. І шерсті на берегу нема. Які в мене взагалі зараз унікальні будівлі доступні, унікальні ресурси? О, папір! У мене є десь папір! Де? Якщо не поруч з морем, але два папіра тут з 1%, тут 9% темпу зростання і папір. Ну тут навіть не обговорюється. Папір, який 1,72 коштує. Знову ж, це навіть не обговорюється. Ми зараз забудовуємо цю провінцію. Я зараз витягну з неї прям хороший прибуток. Все. Соляна шахта, якесь дослідження завершено, хорошо. Ну і хорошо. Так, ліміт військ. Ми ще беремо двох лучників. А тут... Погнали ось вас втрьох ці бонуси, які дають нам сильнішу армію. Переваги. Економічних прям хороших нема. Тут ширину бою можна ще качнути. Я не знаю, наскільки хорошо дає дисципліна бонуси. Але теоретично замість дисципліни я можу просто взяти ось тут. А, ліміт військ в мене вже ліміт полків повні прокращений. Швидкість пересування. Ну, блін, насправді швидкість пересування це ж завжди корисно. Так, і лишилась нам тільки одна країнка, ось ця. Але вони прям сильні, вони прям сильні. Давайте тут ще 10 ліміт військ. Так, 2 підтримки. І далі ще 5 поняшок. Ну і 5 підтримки тоді. Ну ось так, коротше, перевищив ліміт. Але нехай воно того коштує. Щоб бути впевненим. Я маю бути впевненим собі. Сьоме місце. По економіці я... О, я сьоме місце по економіці навіть. Ну що ж, а думаю, підемо на нього вже в наступному відео. Я все одно, скоріш за все, буду формувати Аравію. Хоча ні. Хоча ні, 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 погнали. Серйозно, твій союзник Сельджуцька імперія? Твій союзник Сельджуцька імперія, ви дві неймовірно сильні країни, і ви союзники. Ви знущаєтесь, просто подивіться, якщо зараз по рейтингу. Ось Сельджуцька імперія. Просто на рівень менше за мене. І ось ти. Також не так далеко. І ви в союзі. Ну, подивимось, подивимось, погнали. У мене максимальні витрати на армію весь цей час стояли. Каїр. Я сподіваюся, вони зараз прийдуть битись проти мене. Я бачу їх війська. Окей. Сюди. Спіймаю їх 15 окремо. Будемо окремо їх роз'єдно бити. Ой, в нас Мекка є. А я, звісно, дико вибачаюсь, а де ви всі? О, хтось у них в столиці є. Погнали. О, стоп. Я бачу угрупування. Є. Давайте прям доб'ємо вас. Ну, тоді замальовуй. Просто замальовуй. Не знаю. Нема з ким битись. Ой, тут Сельджуцька імперія намагається за мною бігати. Але я вже переміг. Ну, пробач, Саудівська Аравія, ага. Зробити вимоги. Наскільки багато я зможу забрати? Як красиво. Ну, окей, не прям так. Але ось. Ой, ой, висунути вимогу затвердити. Та Саудівська Аравія сформувати.
Є. Ну і зрозуміло, що так, о, Red Sea Empire. Але Аравія, можна теоретично Аравію сформувати, але я думаю, це вже просто в сучасному світі можна перезайти. Ну, в сучасному світі це вже зробити, а не зараз. Бо проходження затягується, а це погано, коли вони затягуються. Кайф, кайф, дивіться, що ви зробили, кайф, ну прям кайф. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде аж через півроку, але виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!